Куштую найкисліший пікуль за сто сорок дев'ять гривень. Вкусно чи не вкусно? Жесть. Це буквально один огірок за сто сорок дев'ять гривень. Один квашений огірок. Кажуть, що він ну такий кислий, ну такий кислий. Зараз я дізнаюся. Кислий чи не кислий. Отакий, ну хоча б огірок такий немалий. Оп. На запах. Не знаю, Макдональдсом якимось пахне. Бульйон там якийсь дуже жовтий. Прям такий ядрений. І що, на смак? Ну. Ой. Я б сказав, що він не дуже кислий, він дуже соляний. Ні. Це реально це не смачно, він дуже соляний. Дуже кислі огірки, це в мене бабушка робила. У неї вони були ще в десять разів солоніші і ще в десять разів кисліші. А оце, ну, така безпонтова. Можу спокійно з'їсти цілий і навіть не скривитися. Лимон в сто разів кисліше, ніж оце. Ще попадаються якісь чи то соль, чи що, що скрипить на зубах. Ні. Гамно, невкусно.